В продажі Skoda Octavia, дизель на 2 літри на механіці 2007 року, в дуже гарному стані, без косячків абсолютно, з мінімальними косметичними підфарбуваннями, рідні вікна, рідні фари стоять по кругу. Дуже гарний технічний стан. Чудова літня резина, практично новенька. Ось так ось наша машинка виглядає. Зараз покажу салон. По салону також дуже все гарненько, не затерто, не зачухано, без пропалів. Дуже гарно виглядає. Чистенький потолок. Зараз покажу багажник. Ось так ось він виглядає. Та підкапотний простір. Зараз відкрию, покажу. Ось таке ось дуже гарне авто. Кого зацікавила дана машинка, пишіть в Дірект, телефонуйте. Додатковий опис та ціна буде вказана нижче під оголошенням.